Як ви гадаєте, скільки може коштувати ось така головоломка, надрукована на 3D принтері? Чи, наприклад, ось такий замок, де ключик потрібно вставити всередину, рухаючи ці білі штуки? Чи головоломка укладка головного мозку? 500, 1000, 1500 гривень. Вітаю вас на каналі Klymyuk Lab. В цьому відео ми поговоримо про собівартість друку та те, що на нього впливає. Ключовим елементом в собівартості 3D-друку є тип пластику, який ви обираєте для цього. Розрізняють два найбільш поширених варіанти – це PETG пластик та PLA пластик. PETG пластик, він більш стійкий до механічних пошкоджень та температур, на відміну від PLA, але PLA є більш екологічнішим. Також не менш важливу роль відіграє вага самої детальки. Ось скільки вона важить. І зараз ми перевіримо в слайсері, чи відповідає це правді. Ось, я підготував для вас дві деталі, біла та чорна. І зараз ми перевіримо, наскільки точно слайсер прораховує вагу кожного виробу. Відповідно, у нас біла деталь 25 грам, чорна деталь у нас 28 грам, що відповідає тому, що показали ваги. Також нам важливий ще час. Пізніше ми його будемо вносити в екселівську табличку для того, щоб порахувати собівартість. Коли я шукав в інтернеті, як порахувати собівартість 3D-друку, я натрапив на ось таку табличку, якою і досі користуюсь. Тепер давайте розглянемо її детальніше. Перше, що нам потрібно заповнити, це вага пластику. Відповідно, йдемо в слайсер, бачимо, що у нас тут є 29 грам і 25 грам. Відповідно, записуємо. Наступне, що нам потрібно записати, це час друку у хвилинах. Відповідно, у нас 1 година 56 минут, хай буде 2 години, плюс 1,45 також це записуємо. Візьмемо це в дужки і запишемо у хвилинах. Супер. Вартість 3D-моделювання, воно впливає тільки на вартість першої деталі. Друга деталь вже буде без врахування цього. Наприклад, якщо поставити тут 10 доларів, то тоді перша деталь буде 13, а друга 3,81, відповідно, без врахування вартості моделювання. Залишимо поки 0. Вартість постобробки – це коли у нас багато підтримок, або потрібно нам шліфувати деталь після друку, чи фарбувати, або покривати лаком. Відповідно, тут також вказуємо, що потім впливає на загальну вартість. Чи потрібна нам тестова деталь? Так або ні, вибираємо з випадаючого списку. Коефіцієнт складності. Якщо дуже складна деталь, багато підтримок, багато потрібно її друкувати, чи, можливо, там декілька, деталей, в декілька столів, тому можемо збільшувати тут коефіцієнт складності, наприклад, покладемо 1,1, і це впливає на кінцеву вартість виробу. Залишимо поки 1. Кількість штук тут, в принципі, зрозуміло. Як порахувати собівартість пластику? Відповідно, ми беремо ціну за пластик і ділимо на 42. Я рахую все в доларах, щоб не підв'язуватись до гривні. Також вартість електроенергії. У нас є ціна за кіловат, ділимо на 1000, щоб дізнатись за 1 Вт, бо потім ми це будемо множити на потужність принтера, і також рахуємо це в доларах. Мій принтер споживає 500 Вт. Далі амортизація принтера. Тобто, як я це рахував? Ось його ціна. Я хочу, щоб він окупився за півроку і працюючи по 6 годин в день. Також рахуємо це все в доларах. І виходить у нас таке, що вартість першої деталі 3,81. Тут підраховується вся сума, сума всієї партії, там якщо декілька штук, тестова деталь, вартість 3D-друку і так далі. І потім це воно підбиває і переводиться в гривні по курсу, який стоїть тут. Відповідно, ця деталь коштує 160 гривень. А тепер відповідаємо на питання на початку відео. Це у нас коштує 160 гривень, ця головоломка 215, а ось ця 1300. Так ми розраховували собівартість друку. В наступному відео будемо працювати із слайсером, як його встановити, нарізати модельку і запустити на принтері друк. Тож, щоб не пропустити, підписуйтесь, а ссылку на табличку я залишу в описі під відео.